Мене звуть Софія Скиба, я працюю на телеканалі Рудана у Кривому Розі. Майже сім років тому я отримала ось цей паспорт. Спочатку я носила його і, ніби хизуючись, говорила, бачите, бачите, я громадянка Україна. Останні кілька місяців ношу його з почуттям, а раптом що дуже віриться, що раптом що відійде у забуття, і лишиться лише спогад про війну і закарбується тільки на назвах вулиць і на сторінках у підручника. Я обіцяю, як дівчинка, навчитися кататись на ровері, обіцяю навчитись Бити уколи як по як юна похресна мама обіцяю навчити свою юну похресничку співати українських пісень і обов'язково вишивати хрестиком. Своїй подрузі я обіцяю, що навчусь кататись на велосипеді так, що їй буде заздрісно. А сестрі і своєму зятві я обіцяю переїхати до Харкова, як тільки вони народять первістка. Мене звуть Анна Паукова, я журналіст із Кривого Рогу. Що я буду робити після війни? Напевне. Те саме, що і до, тільки з більшою віддачею і, напевне, сильнішим сприйняттям життя. Буду милуватися блакитним небом набагато більше, цінуючи його блакит. Підставляти очі і обличчя сонцю набагато більше відчуваючи його теплоту. і... Яскравість буду намагатися робити світ довкола себе більш добрішим і гармонійнішим. Буду писати натхненніше, думати серйозніше, посміхатися ширше, дружити міцніше і кохати сильніше. І напевне точно буду знати величезну вартість кожної щасливої миті, проведеної зі своїми рідними. Батьками, друзями, колегами, коханим, сином, сподіваюся, майбутніми синами і доньками. І що точно буду, буду любити свою країну як до, так і після. Завжди. Меня зовут Елена Матухина, и я верю, что невзирая на то, что происходит сейчас в нашей стране, Бог смотрит на эту ситуацию совершенно по-другому. Он великолепно знает, что Украина поднимется, и она будет сильной, могучей, процветающей. Она станет житницей и духовной, и физической для всей Европы, для всего мира. В Украине будут новые технологии. Украина настолько быстро поднимется из руин, что то, что раньше могло делаться за 10 лет, оно сделается за один год. Украина очень быстро поднимется из руин и будет владеть многими технологиями, которых сейчас нет во всем мире. В Украину начнут приезжать люди. Но для того, чтобы это стало явью, нужно молиться и верить в это. Меня зовут Инна Романюк. Я из Кривого Рога. Я визажист. Для меня самая главная в моей жизни – это моя семья, бабушка. И мне сейчас очень печально, потому что моя бабушка помнит войну. И в связи с последними событиями она много плачет. И я за нее очень сильно переживаю. Я хочу, чтобы наконец-то это все закончилось. Я хочу поехать со своими родителями во Львов. Потом мы заведем с моей Сьюзи собаку. Я хочу свое жилье, уют, и чтобы было не страшно ходить по улицам Кривого Рога и всей Украины. Меня зовут Иван Баранов, я работаю телеоператором. Также занимаюсь экстремальным видом спорта – скалолазанием. После окончания войны я планирую покорить крымские вершины, там же сделать предложение своей девушке. Ну и если повезет, там сделаем первого ребенка. Меня зовут Марина Гире, работаю на телевидении, занимаюсь рекламой. Трудно отвечать на вопрос, что я буду делать после войны, хотя когда она фактически еще идет. Поскольку для меня семья всегда была на первом месте, поэтому я думаю, что я буду по-прежнему нянчить внучку, воспитывать уже взрослых детей, заботиться уже пожилой маме. Надеюсь жить дружно и до конца своих дней со своим единственным мужем. Единственное, что это все будет уже более, больше цениться, потому что мы уже знаем, что такое, если это можно потерять. Поэтому я надеюсь, что она все-таки закончится, мы это не потеряем. И из множества таких семей, как моя, будет складываться полноценное, здоровое, красивое общество. Меня зовут Ирина, я живу в Кривом Роге. После войны я э Буду радоваться жизни больше, чем радовалась, когда бы ни было до этого. Не потому, что я жду от жизни каких-то сплошных праздников или каких-то фейерверков, а потому, что я буду по-другому оценивать каждую минуту мирной жизни. Я э, буду жить так, чтобы все люди, которые рядом со мной, они э, поскорее забыли вот этот ужас и страх, который мы все вместе пережили, чтобы они стали немножко счастливее, немножко увереннее, немножко спокойнее. Мене звати Ірина Рояк, я журналіст телеканалу Рудани, студентка і громадська активістка і мешкаю у місті Кривий Ріг. Нам зараз усім кажуть про те, як буде важко, які випробування, які несподіванки чекають на шляху створення нової незалежної нації, і держави. Але мені здається, що, попри все, попри всі ці випробування, на які ми всі пройдемо з гідністю, це буде час, коли відійдуть старі і дали і залишиться тільки те, що справді нам буде потрібно. І це потрібне. Ми будемо. Проваджувати усе наше життя, чим я збираюся займатися після війни. По перше, я не буду зранку дивитися новин, тому що я буду точно впевнена, що за ніч нічого страшного не трапилось. І по-друге, я займатимуся тим, чим займалася і до цього, але тепер не буду сумніватися і постійно питати себе, чи доречно це, чи вчасно це, тому що все на часі, все потрібно. І в нас є люди, які здатні і гідні цієї країни, в якій ми будемо жити зовсім скоро. Мене звуть Вікторія Лагвіщук. Я живу в городе Кривом Роге, занимаюсь рекламой на местном телеканале. После войны я буду с уверенностью смотреть в завтрашний день и понимать слово «мир». Меня зовут Инна Буран, я тружусь корреспондентом на телеканале Рудана в городе Кривой Рог. Каждый день я слышу в средствах массовой информации о том, что умирает все больше и больше солдат. Когда закончится война, я хочу быть уверенной, что все эти жертвы И этот героизм это было все не зря. И я хочу быть уверенной в том, что мы построим все-таки ту Украину, ради которой мы сейчас так боремся и сражаемся такой большой дорогой ценой. Да, нам будет тяжело.